Полтавка Ольга Погода прийшла до четвертої лікарні міста на одну із фізпроцедур. Ця медпослуга у закладі платна, тож за неї жінка розраховується в касі. Процедура амплі пульс. Мені призначили курс лікування, 10 процедур. Я вже проходжу п'яту процедуру. Набагато легше. Одна процедура коштує 37 гривень 20 копійок. Це набагато дешевше і зручніше то ніж у приватній лікарні. Із 1 січня частина медичних послуг у лікарнях області офіційно стане платною. Розповів виконувач обов'язків директора департаменту медпослуг МОЗ України Євгеній Гончар. Сплачувати за послуги потрібно, якщо немає направлення, за договорами з юридичними особами та за ті, які не покриває програма медгарантій. Платним буде і лікування у закладах охорони сектору безпеки і оборони, якщо пацієнт до них не прикріплений. Лікування вдома за бажанням пацієнта теж буде платним: самостійний вибір лікаря та перебування в палаті з підвищеним комфортом. Платні послуги у лікарнях були і раніше, а зміни були необхідні, аби узгодити законодавство та уникнути корупції, зазначив Євгеній Гончар. Перелік платних послуг має бути на сайтах та у приміщеннях лікарень. Існують дійсно певні неформальні практики. В закладах охорони здоров'я, частина з яких може бути легалізована, ну може бути, ну з нею можуть там бути сплачені податки, зарплати лікарям і медичним працівникам там тощо. А, але частина не може бути легалізована, тому що вона в принципі є там якби незаконною да, називаємо це так. І тому наша якби задача, оту ту частину, яка є наразі, ну в наземці так в сірій зоні, більш чітко окреслити щось цього сірого, це може бути легально, і, і, і дозволити закладам це робити. А те, що ну в цій різоні чітко ви визначити, що це якби, є ну протизаконно, ну незаконно. Офіційний перелік платних медпослуг вже є у четвертій лікарні міста, зазначила заступниця директора закладу. Оплатити їх можна у касі і через iBox. Планові обстеження пацієнти, які можуть почекати, якщо в них не терміновий діагноз, і їх влаштовує дата, на яку вони записані. Вони планово йдуть. По електронному направленню безкоштовно. Якщо вони хочуть вирішити ситуацію сьогодні зараз, то ми їм пропонуємо пройти через касу. За програмою медичних гарантій в умовах МСЗУ не відпускаються електропроцедури, вони не проплачуються державою, тому вони в нас затверджені згідно тарифів, пацієнти отримують їх лише за. Касовим чеком. Мені порадили звернутися в четверту поліклініку, так як тут дуже гарний сосудистий хірург. У мене немає часу чекати, і я маю можливість заплатити. Я підійшла до терміналу, оплатила. У мене не було направлення від сімейного лікаря, але мені потрібна була термінова консультація. Консультація мені обійшлася в 46 гривень. Зі слів Євгенія Гончара, для більшості пацієнтів нічого не зміниться, адже послуги за програмою медичних гарантій лишаються безоплатними. Тобто, якщо пацієнт має направлення від спеціаліста, сплачувати не доведеться. Також безплатною лишається первинна і екстрена медична допомога, які не потребують направлень. Також візит до гінеколога, психіатра, нарколога, стоматолога, фтезіатра тощо. Ела Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини, Полтава.